Приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Давайте одразу лайк, підписка, коментар і погнали! Кожна професія вимагає чималих затрат людських ресурсів і вкладень, особливо коли ти хочеш стати професіоналом у своїй справі. Перекладач усе життя вчить нові слова і займається з репетиторами. Фотограф проходить різноманітні курси по налаштуванню світла і іншої техніки. Співаки 5 разів на тиждень ходять на уроки по вокалу та заняття з танців. А що ж тоді роблять працівники ескорт-індустрії? Існує така думка: яким родився, таким і пригодився, але це точно не відноситься до працівників ескорт-індустрії. Їм потрібно дуже багато в себе вкладати. А саме що вони роблять і як, ми сьогодні будемо обговорювати. Дійсно, кожна справа зараз потребує багато вкладень у себе. Якщо професія заснована на фізичній або інтелектуальній діяльності, то потрібно прокачувати свої навички. Але працівникам ескорт-індустрії перш за все потрібно прокачувати свою зовнішність. Найпопулярніші операції дівчат, котрі працюють в ескорті, це мамопластика, ринопластика та ліпофілінг. Мамопластика, тобто збільшення грудей і зміна форми сосків, до сих пір залишається найпопулярнішою процедурою. Однак, оскільки клієнти дівчат цінують натуральну красу, вони намагаються збільшувати груди до середнього розміру. Представниці цього бізнесу зазвичай роблять груди другого-третього розміру і намагаються уникати образу силіконової ляльки. Звертаючись з приводу ринопластики, дівчата зазвичай просять прибрати горбинку з носа, зробити спинку більш витонченою або підняти кінчик. Багато дівчат приходять до хірурга з проханням зробити їм ліпофілінг. Ця методика дозволяє прибрати жирові відкладення там, де вони не бажані, і перемістити в місця, де вони потрібні. Пластичний хірург за допомогою ін'єкцій пересаджує жирові клітини пацієнта в зону, де хоче додати обсяг. Це дозволяє дівчатам-ескортницям створити більш привабливі форми тіла та покращити свою зовнішність. І таким чином одна індустрія дає дуже багато роботи іншій. І як ви могли зрозуміти, то є спеціальні хірурги, основними клієнтами яких являються дівчата з ескорту. Український хірург каже, що середньостатистичний чек ескортниці обходиться їй у 45-50 тисяч доларів. І незважаючи на такий шалений прайс, все одно до нього стоять черги заздалегідь. А напишіть зараз у коментарях, чи зробили б ви собі пластичних операцій на суму по ціні квартири. Але у світі ескорту ці всі вкладення дуже швидко окупні, тому що операція дає тобі змогу підняти свій прайс, тому що твоя зовнішність стала краще. А відбити її можна лише за один виїзд до клієнта. Також в одному інтерв'ю на українському каналі хірурга попросили розібрати зовнішність журналістки, котра працює на цьому каналі, з точки зору ескорту, що їй потрібно додати, а що прибрати. Одразу скажу, що дівчина прекрасна без будь-яких операцій, а все, що буде говорити хірург, тільки під призмою ескорту.
Розкажіть і покажіть, що їй потрібно зробити зі своєю зовнішністю, аби Вписатися в стандарти краси класичної ескортниці, так би мовити.
В першу чергу я би радив вам звернути увагу на ніс, зробити ринопластику, можливо, септопластику і, можливо, підправити чуть-чуть кінчик носа, щоб він дивився трішки вверх.
Далі хірург порадив їй зробити отопластику. Це операція, при якій прибирають зайве стирчання вух, тобто приклеють їх до голови.
Трошки додати об'єму для губ, щоб вони вигляділи більш сочними.
Далі лікар радить зробити підборіддя, додати ліпофілінг у вилиці і об'єму у кути нижньої щелепи.
Для того, щоб більш гармонійно воно виглядало із загальними рисами обличчя.
Чесно, я вже зморилась від цього списку, але це ще не кінець. Для більш виразного погляду лікар радить їй підняти кутики брів.
І наостанок кілька бісиків в очах, аби завжди були на поготові.
З обличчям закінчили, переходимо до тіла. Плоскі сідниці не в моді, тому потрібно їх збільшувати.
Тож попу, як у Кім, теж слід мати на увазі. Це трохи дорожче.
Також потрібно збільшити груди, але в адекватних пропорціях, так, щоб це не виглядало неприродньо.
У вас буде гарно виглядати це другий, третій розмір. В переважній більшості в послугах ескорту більш ходовим розміром є третій, наприклад, як у цієї дівчини.
Ну, давайте зараз з вами підрахуємо цей чималий списочок. Отже, новий ніс обійдеться у 3000 доларів, отопластика ще 1000, заповнити вуста 800 доларів, підборіддя 300, ліпофілінг вилиць 900, об'єм у кути щелеп 2500, підняти брови ще 2500, сідниці 3000, груди 5000 доларів. І виходить мінімальна ціна, щоб зайти у світ ескорту, 16 500 доларів. Як вам така сума? Напишіть у коментарях, чи б готові ви були заплатити 16,5 тисяч доларів, знаючи, що вони, в принципі, вам швидко окупляться, але якою ціною? Також серед ескортниць ще популярна одна цікава операція – гіменопластика. Це операція по поверненню цноти. Так, дівчата, в еру технологій можливо все. Гіменопластика може здійснюватись двома способами. Перший – це коли зшиваються залишки незайманої розірваної пліви. Така гіменопластика являється короткостроковою, її вистачає приблизно на 10 днів. Вона не потребує після себе ніякого відновлення і можна так сказати, що операція доволі лайтова. Другий спосіб більш важчий. Це коли формується нова тришарова незаймана пліва, а матеріалами для неї служать тканини з слизової оболонки, взяті напередодні з піхви. Якраз таки другий спосіб являється достроковим. Це повноцінне хірургічне втручання. Такого ефекту вистачає як завгодно надовго, але також ця операція потребує після себе декілька місяців відновлення. А також вона має після себе усі витікаючі, можуть з'явитись ускладнення і також цей довгий період реабілітації.
Вартість гіменопластики в першу чергу залежить від способу її проведення. Довгострокова буде завжди дорожче, тому що сама операція складніша і робота лікаря важча. Тож короткострокова гіменопластика обійдеться приблизно у $150, а довгострокова від 200 до 400, в залежності від індивідуальних показників. Але чому ж, здавалось, така дивна і навіть непотрібна операція така популярна? Ну тут нам трошки потрібно зазирнути в історію і традиції. Першу операцію по відновленню цноти провів гінеколог Бернулі у 1962 році, а пацієнткою його була власна дочка. У всі часи цнотлива дівчина вважалась взірцем моральності та душевної чистоти, а втрата невинності прирікала дівчину на вічну ганьбу та засудження. Опинившись у такій ситуації, у жінки залишалось лише два шляхи – піти у черниці або робота в публічному будинку. Не дивно, що, втративши цноту за своєю чи чужою волею, дівчина бажала будь-яким способом приховати це. Дякувати Богу, ми живемо у сучасному світі, де таких стигматизацій все менше, а все більше адекватних людей, котрі розуміють, що жінки – це окремі особистості, а не придатки до чоловіків. Проте і досі існують народності, в котрих найкращий показник хорошої жінки – це її цнотливість. Здебільшого це країни Сходу, ну і не дивно, чому саме там ця операція набуває найбільшої популярності. Побачити таке хірургічне втручання може тільки лікар, котрий зробив цю операцію безпосередньо при знятті швів. А після повного заживлення навіть лікар з досвідом ніколи не зможе зрозуміти, що там було якесь втручання. Жодним іншим способом визначити, чи була гіменопластика, чи не було, просто неможливо. Усі відчуття під час статевого акту максимально природні. Невеликі білі виділення крові гарантовані. Кров виділяється такого ж виду і обсягу, як і при природній дефлорації. При тому, що навіть якщо у дівчини вперше не було крові, то після гіменопластики вона буде. Але чому ця операція така популярна, здавалось, у найпрогресивнішого класу населення ескорту? Все тому, що у багатих чоловіків, особливо арабських шейхів, є свої фетиші, наприклад, бути в усьому першим, особливо у питаннях втрати жіночої цноти. Тому за незайману дівчину такі чоловіки готові платити досить щедро. На міжнародному ринку за First Night ціна переважно варіюється від 1000 до 10 тисяч доларів. Але насправді це вже доволі знижена вартість, адже до сьогоднішніх днів охочих продати свою незайманість доволі багато. Особливо це стало популярним після декількох резонансних подій, коли дівчата продавали свою цноту за шалені гроші. 19-річна українка Катя з Харкова у 2020 Році продала свою цноту за 1,2 мільйона євро через онлайнове ескорт-агентство. Дівчина, яка нині живе в США, спочатку оцінила свою дівочу честь значно скромніше, всього в 100 тисяч євро, заявивши, що хоче витратити виручену суму на подорожі, предмети розкоші і просто на життя. У ході торгів на сайті ескорт-агентства ціна зросла у 12 разів, пише Daily Mail. Переможцем був визначений 58-річний бізнесмен з Мюнхена, котрий володіє фітнес-студіями по всій Європі. На другому місці був юрист з Нью-Йорка, котрий був готовий заплатити мільйон євро, а на третьому співак із Токіо 800 тисяч євро. За даними цього агентства, переможець навіть був готовий розглянути можливість одруження з цією дівчиною і в майбутньому підтримувати її фінансово, даючи кожного місяця по 10 тисяч євро. За правилами агентства, ця зустріч відбулась у Німеччині, де проституція є легальною. За словами українки, рішення продати свою цноту далося їй нелегко, однак, втративши її за коханням у майбутньому, вона швидше за все пошкодувала, що не продала її за гроші,
Будь-який твій бойфренд, швидше за все, в якийсь момент все одно кине тебе.
пояснила вона. Ой, дівчата, ну як би сказали багато хто з нас, ну і в чому вона не права? Але взагалі, Катя, ні сорому, ні совісті, ні номеру телефону. Інша студентка, яка мріяла про багатство, продала свою цноту вже за 1,5 мільйона євро. 21-річна Ізабела розповіла, що росла у бідній та віруючій родині. Її батьки завжди були проти сексу до шлюбу. Однак у 20 років вона вирішила, що ще не зустріла чоловіка своєї мрії, але утримуватись від близькості не хоче. Вона вирішила продати цноту, тому що завжди мріяла про багатство.
Я вважаю, що незайманість та секс переоцінені, тому що для мене в цьому немає і нічого особливого не було. Зайнятися сексом вперше – те саме, що вперше пограти в баскетбол.
Вона похвалила, що вона мала змогу сама зробити вибір, з ким провести ніч, тому що було декілька претендентів, готові їй заплатити більше мільйона євро. Тож дівчина вирішила обрати футбольного менеджера з Німеччини, котрий заплатив їй 1,4 мільйона євро. Вона була приємно вражена їх першою зустріччю. Чоловік купив їй сумку Гуччі у подарунок, розповів дуже багато історій про свою роботу, а також про знаменитостей, з якими він контактував. Перед тим, як усамітнитись в номері, він викликав лікаря, щоб справді упевнитись, що Ізабела ще цнотлива. Зранку Ізабела і її коханець поснідали, і вона поїхала додому. А потім вона говорила, що планує і надалі зустрічатись з футбольним менеджером, за що він щомісяця буде давати їй 10 тисяч євро. Гроші вона збирається витратити на покупки, подорожі, відкриття власної справи та допомогу родині. До речі, родина не знає про її вчинок, але друзі її підтримали. А бувалі Ескортниці, зрозумівши, що замість стандартної ставки $1000 на день можна підзаробити у 10 разів більше, вирішили також користуватись цією схемою. А так як цю операцію можна проводити безліч разів і навіть наявність пологів не є приводом відмовитись від неї, то можна продавати свою цноту хоч 20 разів. Давайте трошки збавимо градус і поговоримо про те, що кожна ескортниця повинна бути терпимою і деколи навіть психологом. Одна з працівниць ескорт-індустрії розповіла анонімно про свій досвід. Чим більше дівчина працювала, тим більше вона розуміла, що з більшістю чоловіків можна навіть не спати, а просто розмовляти. Їм хочеться, щоб їх вислухали, адже вдома часто сидить незадоволена дружина з кислим лицем. Нічим не займається, нічого їй не цікаво, лише гроші витрачає. А чоловікові банально хочеться поспілкуватись, розповісти про себе, поради навіть спитати. Секс може стати продовженням вечора, але не завжди це головне, розповідає вона. І насправді працівникам ескорту дуже часто потрібно вислуховувати чиїсь дитячі травми, проблеми на роботі і невдачі у коханні. Або ж навіть може таке бути, що клієнт хоче взяти працівницю ескорту на ділові переговори, щоб вона допомогла склонити його опонентів на свою сторону. Тому все ж, якщо ти хочеш заробити за такий час, доводиться вислуховувати, розтягувати максимально розмову і давати свої цінні експертні поради. Бо часто таке буває, що після проведеної так ночі клієнт відмовляється платити. Мовляв, нічого ж не було, я її нагодував, ми поспали, сексу так і не було, за що платити? А як же в такі моменти, коли дівчатам відмовляють в оплаті, мовляв, ну нічого ж не було, почувати себе захищеними? Тут нам потрібно повернутись трошки у дубайську тему. Так, Емірати – це країна сурових законів, але за закритими дверима можна все. Тож дівчата тут мають свої схеми заробітку. Якщо ескорт у дівчини не основний дохід, але час від часу кеш все ж потрібен, то вона йде у бар або ресторан. А найчастіше це бар при готелі, і всі навкруги розуміють, що коли дівчина прийшла одна і замовила келих вина, то вона там не просто так. Вона прийшла туди знайомитись і вичікує найкращу для себе партію. Проте, якщо потенційний кавалер не сподобається, то дівчина може йому відмовити. Примушувати до чогось її не будуть. Тут еміратські закони ще діють. Ой, я не заздрю звичайним дівчатам або туристкам, які прийшли реально випити один келих вина, щоб розслабитись, не знаючи, що про них будуть думати, враховуючи культурні особливості регіону. Основний контингент – це все ж таки працівниці на повну ставку. Вони працюють через агентства і живуть у Дубаї на постійній основі. Але далеко не всі ескортниці живуть в luxury умовах. Твій рівень життя залежить від твоїх навичок, комунікації і зовнішності. Ну, дівчат, не дарма ж стільки грошей вкладають у зовнішність, щоб потім мати змогу отримувати такі дивіденди. В основному моделі працюють у найпопулярніших туристичних районах, таких як Дубай Маріна, і часто клієнти самі приходять на орендоване житло дівчини, а воно має декілька класифікацій. Наприклад, Hotel Apartments – це готель, який здається на довгострокову основу. Partitions – це щось типу гуртожитка, і там навіть дівчата можуть ділити одну кімнату на двох.
Також є такий вид житла, як Master's Room. Це своя кімната з санвузлом на величезних віллах. Ну і, звісно, окремі квартири. Ціна на таку нерухомість у Дубай становить від 5 тисяч доларів на місяць. Ну і тут ви розумієте, ті, хто живуть на віллах і в особистих квартирах, заробляють багато і живуть дійсно luxury життя. Вони інстадіви. Вони вклали в себе дуже багато зелені, що допомагає їм багато заробляти завдяки потоку заможних клієнтів. Живуть такі дівчата в правильних районах разом з іншими ескортницями, і також в цих районах живуть їх потенційні клієнти. Ті, хто знімає житло класом нижче, живуть в основному в менш дорогих районах, і цим вони дуже ризикують, тому що сусіди, побачивши, чим займається конкретна дівчина, можуть на неї написати в поліцію, і тоді депортація або ж навіть кримінальна відповідальність. А дубайська поліція все ж дає про себе знати, особливо коли тема ескорту виходить за межі зачинених дверей, наприклад, на балкон.
У Дубаї затримали десятки людей за зйомку відеоролика, в якому оголені дівчата стоять на балконі одного з хмарочосів міста.
Серед них виявилось 11 українок. Помітили пікантну зйомку сусіди. Вони і викликали поліцію на місце події. Дівчат звинуватили у публічній розпусті і того ж дня їх заарештували. Всі затримані звинувачуються в зберіганні порнографічних зображень з метою виробництва порнографічних матеріалів. Вони відчули на собі, як жорстко ставляться до тих, хто порушує закон. Їм загрожувало півроку в'язниці і штраф у 1500 доларів. Однак через кілька тижнів ув'язнення їх депортували назавжди, з подальшою забороною в'їзду в Арабські Емірати.
Пока, Дубай. Скажи, что очень приятно. Главное, что мы живы и здоровы. Да.
Одна з 26 дівчат, які були на тому балконі, вирішила просувати свою медійність і прийшла на шоу на новому каналі «Пара на мільйон».
Общества. Я девушка из балкона Дубая, половина думает, что эскортница. Если бы я была эскортницей, я бы уже там не жила на съемной квартире, у меня была бы своя машина и все остальное. Я вот не видела той жизни, которая хотелось. И, наверное, вот это сработало, что, блин, классно же. Я же там в своей жизни не видела таких красивых, красивых там стран, я же там нигде не бывала. И вот бесплатно меня зовут просто на вечеринку, там потусоваться, без всяких там обязательств, без ничего. Почему бы и нет? 3 минуты какой-то легкомысленности привели к тому, чем привели.
Вірити Яні чи ні, це справа кожного. Вона потім ще дала декілька інтерв'ю українським телеканалам, але я чомусь впевнена, що саме так воно і буває. Вперше в житті дівчина вирішила заробити гроші легким способом і одразу за це поплатилась. Всесвіт ніби їй дав такого ляпаса і сказав: схаменись, ти народжена для чогось кращого. Часто в такій роботі дівчатам доводиться приміряти на себе нові ролі і навіть терпіти дикі забаганки своїх клієнтів. Одна з дівчат на американському ютуб-каналі вирішила розповісти про свій досвід, що вона отримала дивний запит.
Had to cancel that booking, but they bought me like cat ears and they Wanted me to like drink milk out of like a little bowl and basically pretend to be a cat. Yeah, that was odd, but it's not the oddest one I've ever had.
Також дівчата можуть отримувати забаганки від різного роду фетишистів.
But there was this one who liked like literally licking the dirt off my feet. So he'd like message me and be like, look, can you go to the gym? Or have you been to the gym? Or have you been for a walk outside with like no socks on? Or make sure you haven't showered. So I'd feel a bit gross because obviously I like showering, but he'd love it. So whatever, it's fine.
І тут я можу сказати, що ноги – це, може, найлайтовіший фетиш з усіх, що може бути. Часто буває таке, що клієнти просять дівчат зайнятися сексом без додаткового захисту. Недосвідчені ескортниці можуть погодитись, а потім лікують цілі букети ЗППП. Досвідчені ж одразу відмовляють, мовляв, хлопчик, ти взагалі не знаєш, хто до тебе у мене був. І це вмить витверезвлює клієнтів. Одна з українських блогерок років 5 тому давала інтерв'ю на одному з ютуб-каналів, до речі, це інтерв'ю зараз вже приховано чи видалено, про свій досвід в ескорті і розповідала, що з дівчатами можуть зробити арабські шейхи.
У Дубаї є одна людина з психічними захворюваннями, вона любить бити дівчат. Іноді б'є у них на очах своїх підлеглих. Був випадок, коли він просто в ресторані перегриз дівчині сухожилля на руці. За це він заплатив їй 100 тисяч євро. Багато хто відмовляється працювати із такими замовниками, а інші погоджуються заради грошей.
Ескортниці платять дуже велику ціну, щоб зайти і залишитись у професії, тому дуже часто особисті стосунки не закінчуються успіхом. Адже дівчина звикає до певного ритму та стилю життя, подекуди навіть екстремального, чого адекватні здорові стосунки дати не можуть. На перших етапах партнери можуть навіть давати свою згоду на таку роботу і ніби сприймати за нормально, що твоя дівчина обслуговує інших. Проте, коли відчуття стають більш серйознішими і з'являється та сама закоханість, чоловіки хочуть змінити правила гри, на що дівчата-ескортниці не погоджуються. Ну, як мінімум тому, що вони вже звикли до такого рівня життя, такого великого рівня заробітку, а подекуди деяким дівчатам може навіть приносити задоволення своя професія. Але знаєте, це лише дуже маленький список небезпек і того, що може очікувати працівницю ескорту, який я змогла умістити у це відео. Насправді безліч історій і на Ютубі, і на американському, і на усіляких сайтах про те, що дійсно можуть робити з дівчатами на їх виїздах. І повірте, це ще не остаточний список того, чим дівчатам потрібно жертвувати для того, щоб залишатись у цій професії. Дівчата, я точно знала, що ви чекали на цю частину відео. Не тільки жінки йдуть працювати в ескорт.
Чоловічий ескорт не менш прибуткова справа, аніж жіночий. Один ескортник з України вирішив зробити своє життя більш різноманітним і подався в надання ескорт-послуг. Через 4 роки роботи в нього вже є хороший досвід, і він знає, чого хочуть жінки. Цим він і поділився. Найчастішим і банальним виявився сніданок у ліжко. Друга в списку бажань була розкішна вечеря в ресторанах, яка включає в себе 6 годин задоволень, проведена спільна ніч, прогулянка в парку. Так жінки борються з самотністю, говорить він. До того ж, він цікавий співрозмовник і від нього хочуть ласки. Послугами користуються не тільки самотні жінки, а ті, хто нещодавно розлучився з коханою людиною, а також заміжні жінки. Основний вік його клієнток від 35 років, а за одну ніч він може заробити від 28 тисяч до 150 тисяч гривень. Але знаєте, от розповідь цього ескортника така лайтова, буває більш по трешачку. З анонімних інтерв'ю представників чоловічого ескорту можна зрозуміти, що вони виконують навіть ще бруднішу роботу, ніж ми могли подумати. Адже вони в основному надають свої послуги як жінкам, так і чоловікам, і навіть сімейним парам. І ось останні якраз таки відриваються на повну і хочуть втілювати з чоловічим ескортом усі свої фантазії.
Приглашение якобы от семейной пары, а потом я понял по приезду, что это отец, отчим и падчерица. То есть это как дело семейное. Эмоции просыпаются, ты думаешь, готов ли я? Но деньги сыграли роль.
Також інший чоловік розповідав, що якось він приїхав на виклик і побачив таку картину, що його клієнти нанюхались кокаїну і запропонували до них доєднатись. Також клієнтки чоловічого ескорту можуть навіть закохатись у свого представника. А коли такий чоловік не відповідає взаємністю, можуть навіть почати погрожувати тим, що зільють його дані або навіть розкажуть його сім'ї. Як я вичитала, що дуже часто так буває, що чоловіки, котрі одружені, йдуть працювати в ескорт, щоб почати експериментувати у сексуальному плані, а гроші йдуть навіть бонусом. І, на жаль, ці експерименти друга половинка по якимось своїм причинам підтримувати не може. Часто чоловічий ескорт викликають сімейні пари через проблему у сексуальному плані. Ніби таким чином чоловік з ескортом може допомогти їх вирішити. І насправді багатьом сімейним парам це навіть допомагає. Вимоги до зовнішності у чоловічому ескорті також є. Найбільше можуть заробити високі, красиві спортивні хлопці, а усі інші можуть навіть і на $100 не потягнути. Але не тільки зовнішність поціновується у чоловічому ескорті. Тут така ситуація, що і розмір, і вміння користуватись грає дуже важливу роль. А з цього витікають дві операції, які можуть зробити чоловіки-представники ескорту. Перша – це вазектомія, тобто стерилізація. Після процедури чоловік втрачає здатність до запліднення, але наслідків для лібідо та потенції немає. Ну і інша операція, як ви могли вже здогадатись, це збільшення статевого члену. Ну, робочий інструмент повинен бути у гарному вигляді, так би мовити.
Операції на носі, створення рельєфу за допомогою ліпофілінгу, зміна кольору очей можуть також зустрічатись, але не в такій концентрованій кількості, як попередні операції. Але якщо підсумувати, то пластичні операції все ж таки популярніші серед жінок, аніж серед чоловіків. Підсумовуючи, можна сказати, що усі представники ескорту заключають такий собі договір з дияволом, бо так чи інакше ти продаєш свою душу і своє тіло. Взамін, звісно, ти отримуєш гарний рівень життя, багато грошей та інші плюшки. Але чи вартує це того? Питання відкрите і риторичне. З одного боку, попрацював пару років, зміг собі купити квартиру, машину, допомогти батькам, закрити усі свої фінансові питання, а з іншого боку, кожен твій виклик до клієнта може бути фатальним, адже скільки новин у наших і у світових ЗМІ про те, що ескортницю знайшли мертвою після ночі з клієнтом, або історії про те, як клієнти фізично і морально знущаються, зв'язуючи ескортниць і завдаючи їм фізичної шкоди. Агентства можуть обманути і залишити тебе без копійки у іншій країні і викручуйся як хочеш, а ти не можеш нікого попросити про допомогу і не можеш написати навіть заяву в поліції, тому що твоя робота і є поза законом. Тому на захист від правоохоронних органів такі дівчата і хлопці можуть навіть не розраховувати. Окрема мова – це операції, коли для того, щоб заробляти непогані гроші, тобі потрібно свою зовнішність втиснути в інста-шаблон, при тому втративши свою індивідуальну красу, а ще й за це й заплатити. Йти чи не йти у цю професію – це безумовно вибір кожної людини. Кожен сам домовляється зі своєю совістю і вирішує, що йому потрібно робити. Але кожна людина, котра йде у цю індустрію, повинна розуміти, що її можуть чекати капець які небезпеки за зачиненими дверима. І все ж таки у більшості випадків хорошого там мало. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цієї теми, що ви думаєте з приводу пластичних операцій, що ви думаєте з приводу чоловічого ескорту. Мені дуже буде цікаво почитати ваші думки. На цьому я з вами прощаюсь. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.